З нами на прямому зв'язку сержант матеріального забезпечення 93-ї бригади Тарас на псевдо Варяг. Пане Тарасе, вас вітаю, рада бачити і слава Україні.
Героям слава, бажаю міцного.
Пане Тарасе, у вас є збір на 90 мавіків 3Т для 7 підрозділів на складних напрямках. Ви збираєте частину коштів, саме більше мільйона трохи на 93 ОМБР «Холодний Яр», що тримає Покровськ, Торецьк і околиці Часового Яру. Тому наших глядачів прямо зараз закликаю і прошу долучитися до цього збору. Якщо ви нас дивитеся в YouTube, на YouTube-каналі 24 каналу, в описі під цим відео буде посилання. Ви можете переходити за цим посиланням, залишати свій донат, також копіювати це посилання і поширювати серед друзів та знайомих. Якщо ви нас дивитеся зараз по телебаченню, заходьте на YouTube 24 каналу, переходьте, знаходьте відео розмови і, відповідно, зможете задонатити. Тому, пане Тарасе, розповідайте, будь ласка, більше, якою є нині ситуація на цих напрямках. Якщо ще можете щось про збір додати, будь ласка.
Доброго дня. Ну, я в першу чергу скажу пару слів про цей збір. Власне, цей збір проводить благодійна організація «Лапка Дзиги». І ми збираємо на 7 підрозділів, там певну кількість дронів. Зараз нічні дрони Mavic 3T, вони зняті з виробництва в Китаї, і ми зараз фактично, дякуючи друзям з Укрспецекспорту та іншим нашим партнерам, намагаємось викупити максимальну кількість, тому що зараз на даний момент у нас ще нема ефективного аналогу проти, як замінити саме ці дрони DJI Mavic 3T вночі. Про ситуацію на фронті, вона не змінилась. Власне, наші проблеми і потреби, вони є сталі. Хлопці тримають фронт, ми намагаємось стабілізувати ситуацію. Для цього працює вдень і вночі дуже багато, дуже велика кількість народу. І, власне, нам потрібні дрони, нам потрібна підтримка, нам потрібні добровольці, щоб ще більш ефективно виконувати свої бойові завдання.
Пане Тарасе, от за останній час чи спостерігаєте ви зміни в тактиці, в технічному оснащенні ворога? Якщо ми в даному випадку говоримо про використання безпілотних літальних авіаційних комплексів, що змінилося? Тому що розуміємо, що під час повномасштабного вторгнення ворог вчиться в нас, і ми вчимося у ворога. Тут не варто недооцінювати противника. Що зможете сказати ви в змінах за останній час?
Ну, насправді, направду, я невеликий експерт, я маленький солдат з матеріального забезпечення бригади і виконую логістичні функції, щоб надати нашим бійцям все необхідне для того, щоб вони ефективно нищили ворога. Можу сказати, що ворог постійно вчиться, вони постійно видумують щось нове для того, щоб більш ефективно вриватися в наші бойові порядки. Наші козаки, і, наскільки я знаю від друзів з інших бригад по всій лінії фронту, роблять все можливе і неможливе для того, щоб стабілізувати цю ситуацію. Власне, якихось таких ноу-хау за минулий час, з того, що я знаю, то наче нічого нового не відбувається. Ми стоїмо в обороні і нищимо максимальну кількість ворога, яку можемо, і намагаємось зберегти максимальну кількість квадратних метрів нашої держави і максимальну кількість життів наших військовослужбовців.
Пане Тарасе, за що ми вам щиро дякуємо. І зараз ми в прямих ефірах говоримо про потенційний більш широкомасштабний наступ з боку російських окупантів. Сьогодні бачила заяву від командира першого штурмового батальйону 3-ї ШБР пана Фокіна. Він сказав, що росіяни нібито готуються до наступу у квітні, що їхні підрозділи більше місяця перебувають на полігонах, готуються. І як ви зараз реагуєте на такі повідомлення, що відомо вам, якщо можете щось додати в прямому ефірі без викриття якихось так секретів, то будь ласка.
Власне, розмови про те, що дуже часто росіяни планують наступ на тій чи іншій ділянці фронту, вони нікуди не зникають, але в мене аж такої інформації немає. Повторюсь, я звичайний солдат з багатьох в батальйоні матеріального забезпечення. Моє завдання і підготовка до будь-яких можливих проявів ворога – це забезпечити нашим батальйоном разом з багатьма людьми нашу бригаду всім необхідним. В першу чергу ми готуємось до будь-яких наступів ворога, накопичуємо матеріальний ресурс, безпілотні керовані авіаційні засоби, мінуємось, готуємо особовий склад до відбиття штурмів, закопуємось. Але в основному зараз 80% чому стоїть фронт, на мою суб'єктивну думку, це саме безпілотні керовані авіаційні засоби, скиди, FPV-дрони, роботизовані системи. Власне, ми стараємось накопичувати їх.
Пане Тарасе, також от на тлі усіх новин, якщо можете описати моральний дух ваших бійців, вас особисто, які фактори для вас є найважливішими у збереженні бойового духу і от що відчуваєте ви наразі?
Бойовий дух – це така штука, яка залежить від дуже багатьох факторів. В першу чергу мене особисто мотивує це наше командування, тобто коли я бачу ефективність їх наказів, коли я бачу зацікавленість у збереженні особового складу, коли я бачу зацікавленість в тому, щоб провести ту чи іншу операцію, і бачу, наприклад, на командно-спостережних пунктах, як наші офіцери там не сплять, але думають, що зробити, щоб так чи інакше покращити тактичну ситуацію чи оперативну ситуацію на фронті. Також мене мотивують люди поруч, наші бійці, заради яких, власне, мабуть, більшість людей в Україні і волонтерять, і передають теплі слова, діти, дитячі малюнки дуже мотивують. Але в першу чергу це командири і побратими поруч.
Ви такими словами мотивуєте нас, пане Тарасе. Дякуємо вам за те, що ви робите, і усім українським бійцям, захисникам та захисницям. Нашим глядачам вкотре нагадаю, хто прямо зараз долучився до нашого прямого ефіру, будь ласка, підтримайте збір, який ми залишимо в описі під цим відео. Давайте разом наближати перемогу, підтримувати наших захисників та захисниць. Пане Тарас, я вам дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Нагадаю, що сержант матеріального забезпечення 93-ї бригади Тарас на псевдо "Варяг" був з нами на прямому зв'язку. Нині додам, що на Лиманському саме напрямку росіяни намагаються відбити втрачені позиції після боїв з 3-ю штурмовою бригадою. Про це заявив речник оперативно-стратегічного групування військ Хортиця Віктор Трегубов в ефірі телемарафону. За його словами, на Лиманському напрямку ворог використовує легку техніку, зокрема мотоцикли. І Трегубов зазначив наступне, що там росіяни отримали прочугана від 3-ї штурмової. Після цього вони посилили тиск, щоб відбивати ті позиції, які вони частково втратили. Тому підвищилася інтенсивність саме на тому напрямку, і вона там зараз досить висока. Він зауважив, що в цілому Лиманський напрямок не найбільш інтенсивний, однак періодично там відбуваються такі собі цікаві моменти. Зокрема, росіяни використовують для штурмів мотоцикли. І інколи відбуваються атаки на кількох десятках мотоциклів навіть, сказав речник. Ми сьогодні говорили, що якою є ситуація на Лиманському напрямку. Обговорювали це з паном Олександром Мусієнко про те, що у свіжому звіті Інституту вивчення війни заявлялося про те, що російська армія нібито має десятикратну перевагу в живій силі поблизу міста Лиман Донецької області і готується до подальшого масштабного наступу саме в цьому районі. Фонд «Лапка Дзиги» у партнерстві з 7 бригадами Сил оборони запускає збір на 300 тисяч доларів. Це 12 мільйонів 600 тисяч гривень для закупівлі 90 дронів «Мавік 3». Термал критично важливих для точних уражень та безпечної роботи під час нічних операцій. Давайте детальніше почуємо.
Від імені 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», від нашого підрозділу аеророзвідки Black Raven, ми звертаємось до волонтерської спільноти, до всіх наших братів і посестер, хто волонтерить і підтримує армію. Друзі, будь ласка, підтримайте збір благодійного фонду «Лапка Дзиги» «Тріада». На декілька підрозділів ми збираємо на нічні дрони, які дуже необхідні нашим хлопцям. Наша бригада, наш підрозділ аеророзвідки працює одразу на трьох пекельних напрямках – на Торецьку, на Покровську та в околицях Часового Яру. Дуже просимо долучитись гривнею та підтримати наших хлопців, які нищать щодня. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Долучайтеся і підтримайте, будь ласка, проект «Тріад». І незважаючи на всі випробування, українці не втомилися, ми в це віримо, і наші захисники продовжують боротися, ми стояти пліч-опліч із ними. Тому ви можете також ставати амбасадором збору, щоб досягти мети ще швидше. Відкривайте дружню банку і збирайте на дрони. Донатьте та поширюйте інформацію про збір. Фонд «Лапки Дзиги» конвертує ваші донати у дрони для Сил оборони, тож підтримуємо наших захисників та захисниць.